Поехали.
Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Давайте на цей раз подивимося, що я приготував козакам. Сьогодні отримали продукти. Так що на обід козакам будуть оператор Олександр у мене сьогодні.
Есть.
Підходь ближче. Знімаємо. Отакі макарончики на зажарочки. Нічого. У нас козаки макарони полюбляють, так що готуємо макарони. Часто. І отримали сьогодні в З С У м'ясо і приготували котлетки. Намололи фарша. Подивіться, які котлетки. Подивіться, які ай. Розламаю вам, дивіться, які ай, сочні. Подивіться. І до цього всього буде салат з печериці. Теж получаємо з З С У. Печеричка дуже непогана. Так що всім гарного дня, смачного. Олександр, привіт передасиш.
Всем привет.
Привіт Дніпрові скажи.
Привет, Днепрове.
Слава Україні!
Героям слава!
До побачення!